Тока Бока. Сім'я близнят. Спешл. Сьогодні в цій серії я розкажу, як звати всіх персонажів. Ну, може, не всіх, але принаймні хто зараз активний. Це перша сестричка, її звати Барбара. Друга сестричка, її звати Амелія. Скорочено можна казати Амелі, хоча це я не так часто казати. Повне Амелія, але можна скорочувати до Амелі. Да. Цю дівчинку, подружку з гуртожитку, звати Ліса. Блін. І так, придумала це з Ліси з Blackpink. Цю ще одну подружку звати Верона. І ні, не Вероніка, а іменно Верона. Ніяк не скорочується, нема повного ім'я. Іменно Верона. Верона. Да, трошечки дивне ім'я, ну, по-моєму, гарне. Цього пацанчика, який тільки недавно появився в серіалі, звати Мікі. Ні, не Мікі Маус, просто Мікі. А цього пацанчика просто звати Саня. Саньок. Мама і тато, їхні імена я ще не придумала. До речі, маленького того звати Ентоні. Ну, його зараз тут немає, він спить. Ну, його звати Ентоні, це такий ще зовсім матюпусінький. Поштарка. І завуч Тіна. Ну, чи просто тьотя Тіна. І мені здається, що колись в якійсь рандомній серії я казала, що їх там звати подружку якось так-то, отут так-то. Насправді ні, їх звати зовсім не так, ось тоді я толком не роздумала, чи це їхні імена, чи підходять вони їм, а що-небудь вякнула. Тому ось їх справжні імена. Ну все, це була спешл серія. Чекайте слідуючу серію. Я думаю, що вона вам сподобається, тому що там таке буде творитись. У-у-у.